Лучанка Анастасія Макаренко у дитячу поліклініку прийшла щепити проти коронавірусу п'ятнадцятирічного сина Максима.
Сідайте на кушеточку. Тримай.
Жінка каже, рішення про вакцинацію прийняли спільно з сином.
У нас вся сім'я вакцинована, залишився тільки він, оскільки дітей нещодавно почали прививати. Щоб запобігти хворобі, а якщо навіть, не дай Бог, чуть-чуть і заразитись, то відповідно мати легші наслідки, перебувати вдома, а не дай Бог потрапити до лікарні.
У черзі біля кабінету щеплень лучанка Олена Жигуліна. На вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять привела дванадцятирічного сина.
Він то не хоче, каже, ну, але по способу його життя він плаває, спортсмен і їздить на змагання на різні, то краще, щоб було захист.
Сьогодні у пункті вакцинації батьки записали шістьох дітей. Їх щеплюють рекомендованою вакциною Pfizer з інтервалом між уколами двадцять один — двадцять вісім днів, розповідає медсестра Інна Арсієнкова.
У нас є вакцина комірна Pfizer. В холодильнику зберігається при температурі плюс два, плюс вісім. Флакончик ділиться на шість діток.
Цього року кількість хворих на коронавірус дітей зросла, говорить лікарка Оксана Ліщинська.
Ми маємо захворюваність і дитини десяти днів, ми маємо госпіталізацію двохмісячної дитини з інтоксикаційним синдромом. Ми маємо взагалі ріст захворюваності школярів, починаючи з шестирічного віку і ну, до вісімнадцяти. І, на жаль, це є вогнище. Вогнище сімейні, де джерелом інфекції є невакциновані люди.
Лучани, з якими ми поспілкувалися, вакцинацію дітей проти коронавірусу коментують так.
Вакцинація повинна бути і як малих дітей, ну, з дванадцяти років, так і дорослих. Тому що ми переживаємо за своє здоров'я.
Я над цим не думав просто насчет вакцинації дитини.
Зараз не хочу дітей вакцинувати. Хоч я сама вакцинована, але все одно для дітей думаю, що ну, про що в неї алергії багато.
Йому ще немає дванадцяти років. Якщо буде, якщо дозволять з дев'яти, то будемо вакцинуватися.
Моя е, дитина такого віку, з якою ще поки не вакцинують від е, коронавірусу, але в разі, якби дозволили, то вакцинували б.
Зі слів Оксани Ліщинської, щеплюють дітей проти ковід дев'ятнадцять у Луцькій міській дитячій поліклініці двічі на тиждень, у вівторок і четвер, за попереднім записом. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.